Короче, друзі, обід. Ой, точніше обід. Е, П'ята година вечора. Дивіться, що происходит. вісімнадцяте лютого. То я днем знімав. Сухо було, потім пішов мокрий сніг. Зараз засипався таким же немокрим снігом. Це капець, зима. В цьому році ти вже нам просто відігралася настільки. Ну, з однієї сторони красиво. Все сніжне, біле, а з другої сторони, ну, вже пора весну. І що? Ну, синоптики не зря пишуть свій прогноз к вечору. Просто треш. Ах, капець. Оце да, оце да.
Віта, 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 Добра,
Обстановочка на вечір. Ранком ще нічого не було. Зараз вже все в снігу. Да, прикольно. Короче, фішка, коли виходжу з машини там або на ніч обов'язково, в таку погоду кладу е, з Оксфорда метр на півтора таку, типа як клейонку. Короче, воно не замерза під неї. Зняв і поїхав. Ось вікно ціле, вон людина поставила, гля, замерзше все. Мене просто дворники, якщо б не примерзли ще б, бо не встиг в обід поставити. А так взагалі заганяю під дворники оцю метр на півтора тканину Оксфорд. Ну, тупо квадратно на лобове. Под дворники, і тоді й дворники ще й не замерзають. Зняв утром, поїхав, навіть не треба гріти вікно. Зараз не думав, що так насипе. Под дворники не засунув. Просто так під двері. І все. Ну, лобаш то не замерз, а дворнички замерзли. Ну, зато так сів, поїхав. Ну, без дворників. В машину сідать, пішли.
Папа.
А я йду на розетку. Це вулиця Ігоря Сердюка. Ось так. О, ось як замело. Їдемо в сторону Кремінь, Джос, площа. Замело. Як будто у нас не вісімнадцяте люте, да, синочок? Як будто зима не хоче відступати.
Да.
Ну, з одної сторони, прикольно, кстати, ну. Просто все, у всіх настрій весняний був. От противне, що сильний такий, ну, не прям що сильний, ну, ветер. І мете просто оцей ледяний сніг. Ну, типа, погулять там в лице дує. Погулять особо толком не получится, ну, неприємна погода для прогулянок, да, синочок?
Да.
Уже декілька Д Т П було, бачив. Е, Видимість і, і синочок бачив, да.
І я бачив.
Бо видимість погана, це перше. Во-вторых, дорога слизька.
Папа! О, пап!
Да, да, синок.
Я здалека побачив аварію тільки що була.
Да, нічого собі.
А ти бачив?
Синочок. Ні, я не побачив.
А, а я бачив.
Ти побачив?
Ну да, все, все закончилось аварія.
Уже заканчивалась авария. Ти мой зайчик, ти мой зайчик.
Да.
А така он спецтехніка повиїжджала на дороги.
Папа!
А, щас. Та ложи, синочок. Ось то, що я казав, таким ось методом. Клейоночка отака от на лобове. Під двері вона закривається. Повністю на все лобове. Отут от под дворники одівається. І все, ранком встаєш, відкриваєш машину, і лобове чисте все. Он мете просто капець. Короче, прикольна тема. Хотя изначально покупав для багажника.